Відтепер в Ужгороді закордонний паспорт можна оформити швидко, комфортно, сучасно та з гарантією вищої якості обслуговування. В місті відкрився сучасний центр «Паспортний сервіс». Скористатися його послугами вирішила і пані Віра. Жінка робить закордонний документ вперше, вражена рівнем обслуговування та висококваліфікованими фахівцями.
Просто в захваті. Все зразково, все добре, все розумно зроблено, сплановано. Поставили мене на чергу, записали, переписали всі документи.
Жінка каже, уся процедура оформлення документу зайняла двадцять хвилин. Система електронної черги дозволила їй контролювати весь процес – від подачі документів до фотографування та зняття біометричних даних. Крім основних послуг, клієнти можуть скористатися ще й супутними.
Можете отримати додаткові послуги, такі як проставлення апостилів на документах, переклад, оформлення довідки про наявність або відсутність судимостей. Також можна заключити договір про добровільне страхування для виїзду за кордон. Це може бути страхування життя, здоров'я або транспортних засобів.
Паспортний сервіс є структурою державного підприємства «Документ», яке входить в сферу управління Міграційної служби України. З дві тисячі тринадцятого року по всій країні підприємство відкриває центр обслуговування громадян. На сьогодні їх уже двадцять п'ять. Тарифи на послуги значно нижчі, ніж у посередників.
Ринок надання таких послуг, він був завжди дуже корупційний, і цим користалися дуже багато чорних і сірих посередників. І коли ми починали в тринадцятому році тільки робити такий паспортний сервіс, промоніторили усе медійне, медійний простір, інтернет-видання і з'ясували, що люди, деякі посередники на шість, на сім тисяч гривень наживаються тільки на оформленні закордонних паспортів.
Працівники паспортного сервісу гарантують прозорість усіх процедур, а також якісні та зрозумілі консультації. Центр працюватиме у будні з дев'ятої до двадцятої нуль нуль та у суботу з десятої до вісімнадцятої нуль нуль.